Богуслав. Сьогодні ми граємо P U B G Mobile. І я це Dash Бедаш випустив та й е, пішов це все знімати, бо той Dash мене не злив. Я шістдесят два відсотки пройшов, а далі нічого не, ем, не пройшов. Коротше, Dash Story Dash мене не злив. Чи то не Story. Dash Body Dash, коротше. Він мене не злив. Я йду у класику. Я йду у класику. Йду у ті, так, Ranked, Арена, Team Deathmatch, що в мене зброя тут, не помню. М і це, на М це точка, добре. Так. Коротше, з М-кою все добре. М-ку, коротше, одіть. Все одіть. Здорово загрузило, то ні, вже. Ні, троє у мене крутіший чел за мене, і зі мною кру- два крутіші чела за мене. Ой, що це було? М, Не знаю. Що їх четверо? Але ми знаю, виграли. Тому що я я сторі грав. Не лився. Let's go. Let's go, кажуть. Так, я буду тут підловлювати. Ай, криса! Ах ти. А зараз ти докрисишся. Ну, я їй кинув гранату, я маю когось з гранати бити. Єй, то ну хто прочікує. Добре, я сам прочекаю.
Team.
Та як? Я по ньому стріляв. Як він? Ми лиш три кіли зробив, то я себе виправляти срочно. Та прибийте, ви вроді крутіші за мене, а вроді ні. Стріляйте. Та як? Бийте вже його.
Unstoppable!
Єй, ти. Та як? Я ще ніколи такого крутого гравця не видів. На. На, хаєшку. Флешку. То не флешка, а хаєшка. А то хаєшка, то не флешка.
Так його вбили. Я знав, що його вбили. Я прямо як знав, що його вбили. Коротше, це і я знаю. Там я пару сам гранати метаю, і сам я, може, помираю. Але я не пам'ятаю, що я програю. Я виграю і всім я роздаю. Я не такого не пам'ятаю, що я всім, що я завжди помираю. Я лише пам'ятаю, що я мумію вбивав. І то було легенько, але мене з векторенько забирають, а я їх убиваю. Мене убиває профі земкові авіком, а я забираю челів на і нагріваю, аби вони були мощні, бо я не використовую. Челів я нагріваю, аби вони були не слабенькі. Я не був, але я, я такий не є. Я пирожка крутого забив. Ну, зараз би гранати би забрали. Пирожка крутого забив, пісню заспівав, і далі можна кіли давати. Як? Це просто профі якийсь. На, туди. Бота. Профі просто. Ну там ми програли. Це не рахує. Це се не рахує. Ну, пісню файну я придумав, але воно не файне, що я програв під цю пісню. Іду ще раз. Прям той даш не карабаш, я буду в нього просто так грати, але якщо вам дуже його прям залетить, бо я на нього злий, я можу його навіть і видалю. Dash Story Dash. Е, я не знаю, чи в нього буду грати, чи не буду. Ну, пабг я, я ніколи не лишу пабг. Ніколи. Пабг — це золота гра. Я її не лишу, особливо класику. Ну, і метро теж. Та грузися, Dash Story Dash. Я прям Dash Story Dash одну минуту е, полежав щось, та й, а далі майки пішов знімати. Може, М-ку поміняти, я б, наприклад, з якоюсь снайперкою на М-ки грав до цього. У мене на неї і скін є. Перезайду швиденько. Всі безумно виграли, такі круті, а я нуб сижу, бо я програв. Давай! Грузися. Або я зараз кінчаю і, і відео. Давай. Грузися. Я навіть зроблю круту штуку, аби воно грузилось. Все, грузися, або я тебе отако розіб'ю і сам упаду і буду таким крутим гноміком. Я крутий гном.
Я був крутим новиком. Я.